Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, на своєму каналі. І я рада вітати вас з цим новим днем. Віримо в перемогу. Все в нас буде добре. Сьогодні ми приготуємо такий смачний перекус, такий смаколик, який можна брати з собою в дорогу. Я не знаю, чи ви так готували, чи ні. Зараз на цю хвилину мені треба замісити тісто. От я приготувала, у мене тут кілограм борошна, чотириста мілілітрів у мене тут кислого молочка разом із кефіром, чайна ложка солі і чайна ложка цукру. Обов'язково цукор і сіль для стабілізації. Тісто нам потрібно зробити нейтральне, тому що із такого тіста можна, можна робити як солодкі пиріжечки, так і солоненькі. І потрібна буде обов'язково чайна ложка соди. Це все, що нам потрібно. Беремо дерев'яну ложечку, кидаємо цукор і сіль, змішуємо їх отак. Я завжди змішую це ще в блюдці, тому що потім в тісті його дуже важко розмішати. І дивіться, щоб сіль була чиста і без великих крупинок, тому що буває, як великі крупинки, вони потім розривають тісто. Ось так. І змішую ще саме борошно із соллю, і з цукром. Тепер всередину зробила таку лунку, ось так. І всередину заливаю тепер кисле молочко. І сюди додаю чайну ложку соди. Ось так. Додаю, але не змішую все разом з тістом. Трішечки змішую отут із кислим молоком. Змішую так з кислим молоком і залишаю на декілька хвилиночок, щоб воно вступило в реакцію. Так, піднялася така піночка, шапочка така, таке кисле молочко зробилося таке, аж ніби шелестить, м'якеньке, таке пухнасте. І тепер замішуємо, як ми звикли замішувати. Спочатку лопаткою замішуємо не круте тісто.
І завжди пам'ятайте, що таке тісто солодке робити, сильно солодке робити не можна, тому що воно потім не дуже підніметься, воно не буде таке пухнасте. І ще я хочу додати, якщо ви хочете, щоб було поживніше, додайте яйце. Але яйце не дасть піднятися так тістечку. Воно не буде потім таке пухнасте зовсім. Тісто повинно бути таке в'язке. Тепер припиляємо, притрушуємо стіл мукою, так щедро, борошном притрушуємо, викладаємо тісто отаке, ось таке воно, бачите, воно зовсім мо, таке вологе, вологе. Отаке воно нам і потрібно. Ми домісимо, скільки нам треба. Але тісто повинно бути м'якеньке. Для того, щоб сода змогла підняти його, воно нам потрібно м'якеньке, щоб було. І ось тепер мішаємо, домішуємо і вимішуємо так, як нам хочеться. Це тістечко я навмисне роблю багато, тому що я декілька видів пиріжечків буду робити. Одні сьогодні, інші завтра, і воно тістечко до завтра буде лежати, його можна навіть заморозити. От бачите, воно було зовсім-зовсім вологе. Я декілька отаких, ну, я зовсім-зовсім мало муки воно ще взяло, і вже воно не береться, дивіться. Воно до рук не береться, але ж ви подивіться, яке воно пухнастеньке. Дивіться. Гляньте. Ось так. Тепер беру таку мисочку. Трішечки змащую олійкою, щоб потім краще воно мені відійшло. Ось так складаю в мисочку. І поки ми будемо зайняті іншими справами, так тістечко постоє, відпочине, поки ми займемося своїми справами, воно відпочине, і потім я покажу, які ми приготуємо смаколики. Я не знаю, чи ви такі їли, але це дуже смачно. Не скажу, що це корисно. Тому що зараз мова не про користь, а про те, щоб було ситно і щоб можна було щось покласти в сумку і в дорогу.
Так, тістечко наше відпочило, ми справилися з усіма своїми справами і приступаємо до приготування смаколиків. Що нам для цього потрібно? У мене є соус сацебелі, це може бути звичайний кетчуп. Отака напівкопчена ковбаска і отакий сирочок. Ось із цього всього ми будемо робити смакоту. Що наше тістечко? Тістечко м'якеньке, пухнасте, відділяється гарно. Ось так. Дивіться, яке воно ніжне-ніжне, ви подивіться. Я ділю його на дві частини. Одну частину будемо робити сьогодні, а то буду робити завтра. Перемішуємо його. Дивіться, це не ті пупиришки такі робляться. Беру пакетик, кладу в звичайний чистенький пакетик і кладу в холодильник. А з цим тістечком ми працюємо. Гарненько його вимішуємо. Ось так. Розрізаємо його на такі дві ковбаски. І дивіться, є два варіанти. Можна зробити ось так. Я вам покажу перший варіант. Оцю ковбаску ми розрізаємо ще навпіл. І такі підкотуємо, підкачуємо такі, щоб у нас були отакі колобочки. О. І так само другий. Так, хвилиночку даємо їм відпочинку, а самі нарізаємо колбаску і сир. Я буду розрізати його на чотири частинки. Так. Якщо у вас звичайний сир, теж тут два варіанти. Можете просто натерти його на терочку, як звичайний сир такий. Можна тоненькими пластинками порізати. Ковбаску можна брати і варену, і напівкопчену. Це у нас напівкопчена. Вона ось така мілкозерниста, така дрібно-дрібно, так помелене тут сало. Нарізаємо такими тоненькими три-чотири міліметри ковбаску.
Відставляємо в сторону і починаємо <clears throat> працювати. Дивіться, можна отаким способом. Тонесенько, тонесенько розкачати тісто. Зробили один такий кружок, відкладаємо і робимо такий самий другий. Зовсім тонко його не треба розкачувати. Це ж у нас не дрожжеве тісто все-таки. Тепер що ми робимо? Беремо соус і розкладаємо отакими, де в нас лежатиме колбаска. Зовсім, зовсім небагато. Нам не потрібно, щоб витікало. Ось так. Тепер викладаємо сюди ковбаску. Зверху викладаємо сир. Ось так. І накриваємо другим таким самим. Так, і тепер беремо стакан, вмочаємо його в муку і ось таким чином видавлюємо такі пиріжечки. Так, олійка розгрілась, прикручуємо газ і викладаємо наші такі пиріжечки. І обов'язково накриваємо їх кришечкою. А самі швиденько працюємо далі. Так, ось так. Всі ми їх переробили. Такі вони пухнастенькі.
Дивіться, який пухнастенький сир витікає з, з нього. Дуже-дуже такі вони на вигляд гарні. І викладаємо останні. Огонь у нас уже не сильно горить. Ми спочатку розігріли, розігріли сковорідку, а потім прикрутили і готуємо на невеличкому вогні і декілька разів перевертаємо. Ось така у нас смакота, така гірка. Це з половини порції тістечка, оце скільки вийшло отаких гарних пиріжечків. Дивіться, ці ще дуже гарячі, я візьму нижче. Дивіться, які вони пухкенькі, які вони смачненькі. Так, дивіться. Красота і смакота. А тепер я візьму один пиріжечок і я його розріжу. Ось дивіться, як маленька піца. Сир розплавився, є соус, є ковбаска. Чим це неповноцінний перекус? Хліб, ковбаска, е, якийсь соус і сир. Смачний, ситний, поживний. І отаких декілька штучок з'їсти, чаєм запити, от вам готова їжа, обід чи перекус. Взяти з собою в дорогу і вистачить на всю сім'ю. Ви подивіться, які вони пухнасті, гляньте. Дивіться. Це шедевр. Це дуже смачно і дуже гарно. Не дуже поживно, вірю. Зараз ми не про це. Так що готуйте, хай вам буде смачно. До зустрічі!